Ви можете потім ту суму, яку ви потратили на бензин, на заправку, можете потім списати своїх податків. Якщо ви зробите ціль, це двісті поїздок, ви отримаєте бонус. Бажано, щоб цей показник був не менше вісімдесяти п'яти. Бонус не маленький, бонус хороший. Якщо ми туди доїдемо, то за кожну поїздку нам буде додаватись чотири плюс долара. Нікому не раджу, хто буде працювати в Чикаго, їхати нижче оцієї дороги двісті дев'яностої. Має бути камера, має бути підтвердження обов'язково, якщо ви їздите в великих містах в Америці. Привіт, друзі! На зв'язку Василь, канал про Америку. Раніше я був далекобійник, звільнився, зараз працюю на Uber Lyft, е, таксистом працюю в Чикаго в США. Сьогодні буде таке відео, ви побачите, скільки можна заробити за один день роботи, працюючи на Uber і Lyft в Чикаго в США. Е, тому дивіться відео до кінця, щоб дізнатися, скільки я заробив. Відео буде цікаве, а ми поїхали! Друзі, але перш ніж ми будемо з вами працювати на таксі, потрібно, звичайно, поїхати куди? Правильно, в спортзал. Зараз ми поїдемо бистренько в спортзальчик, подивимось з вами, потренуємось годинку і потім будемо летіти і працювати на таксі. На вулиці п'ять градусів тепла, але я відразу в шортах, щоб пошвидше це все зробити. Друзі, одним із важливих документів для того, щоб отримати сі ді ел, потрібно мати Work Authorization.
Так званий дозвіл на роботу. Його потрібно оформити по приїзду в США. З ним ви отримаєте звичайне водійське посвідчення, потім уже C D L. Якщо ви не знаєте, як то робити, або немає у вас часу на то, моя дружина Валя може вам в цьому допомогти. Вона нашим підписникам допомагає оформлювати різного роду документи для США не за всі гроші світу. Також, якщо ви в Європі, вам потрібно зробити спонсорство, вона може заповнити цю анкету. Не шукати спонсора, лише заповнити. Якщо ви приїхали сюди і вам потрібно перейти на T P S, вона робить, робить перехід. Продовжити T P S також це робить, або зробити репароль. Бо якщо ви хочете спробувати долю, вона може подати заявку на лотерею Green Card. Навіть якщо вам потрібна допомога з подачею анкети на Social Security, також допоможе. Тому, якщо у вас є якісь питання або вам потрібна допомога з заповненням документів, звертайтесь до Валі, ссылка на Instagram внизу під відео, пишіть їй. Друзі, я вже позаймався, потренувався, заїхав додому, беру речі з собою, беру з собою такий портфелик. Тут в мене там якісь тримачі, якісь, е, тут в мене GoPro, GoPro, е, такий ще запасний тримач, е, штатив до GoPro, ще такий тримач. Ось це все я беру з собою. Також дружина мені дала з собою їжу. Е, я взяв три пляшечки води, отакі ось сосиска в тісті замотані в фольгу, і два яблучка, і такі ось е, два снека. Друзі, вчора їздив на таксі, і машина вже доволі грязна. Доволі грязна. Внизу зашмаркана. Тут вже вона грязна. Треба їхати на мойку. Друзі, важлива інформація. Якщо ви хочете працювати на Uber і Lyft в Америці, в США, обов'язково реєструйтесь по реферальних ссылках. Мої реферальні ссылки внизу під відео і на Uber, і на Lyft. Пояснюю чому. А, тому що коли ви зареєструвались по реферальній ссылці, у вас є можливість отримати додатково бонус за перший там місяць. Якщо ви зробите ціль, це двісті поїздок, ви отримаєте бонус. Бонус не маленький, бонус хороший. І якщо ви плануєте працювати, це буде великим якби плюсом вам. Не реєструйтесь, якщо ви просто там плануєте зробити одну-дві поїздки, ну, типу, це не має, в принципі, сенсу. Фішка в тому, в цих всіх додатках, і на таксі, і на доставках їжі, що в перший період, коли ти зареєструвався по реферальній ссылці, в тебе є оця змога отримати додаткові гроші. Я вважаю, варто цим скористуватися, якщо ви плануєте, е, плануєте в цій сфері працювати е, певний час.
Ось, тому переходьте по ссылках внизу під відео, реєструйтесь, робіть цю ціль двісті поїздок за місяць і отримуйте гроші зверху, отримуйте, зірвете куш, так сказати. Поїхали! Проплатили мийку, коштує п'ять баксів. Мийка, пилосос безкоштовно. Зараз тут в черзі, в черзі на тунельну мийку. Щойно помили з вами автомобіль, то що, ми готові до поїздки на таксі? Е, не зовсім. Потрібно поїхати на заправку, заправити повний бак. Тоді ми попрацюємо в кінці робочого дня, ще раз заправимо повний бак. І так ми відмінусуємо бензин. Так ми будемо е, сто відсотків праві в наших розрахунках. Поїхали на заправку. Заправились з друзями на тридцять шість шістдесят три, дев'ять галонів із лишком. Друзі, я постійно збираю чеки. Це потрібно для ваших потім податків. Ви можете потім ту суму, яку ви потратили на бензин, на заправку, можете потім списати своїх податків. В залежності, яким чином ви списуєте податки, чи милями, чи е, чи конкретними витратами. Ось. Ну, я завжди чеки збираю. Будь-який, будь-яка різниця, завжди я чеки збираю, вони в мене складені в спеціальному такому конвертику. Ось в мене отакий є конвертик жіночий в машині. Ну, машина жіноча, машина дружини. Ось. Там я збираю свої чеки, і потім в мене є своя бухгалтерія, і в кінці робочого дня ви побачите, куди я записую ці всі витрати. Друзі, ось щоб зрозуміти приблизно, як можна зробити ці двісті поїздок, ось я працював учора, онлайні був, бачите, шість сорок одну, шість годин сорок одну хвилину, зробив двадцять поїздок. Заробив за той день я двісті, майже двісті шість доларів. Тобто двісті поїздок, в принципі, можна зробити за там, десять, за сім-десять днів. Друзі, також важливо, обов'язково завжди перед виходом з дому перевіряти, чи у вас є з собою водійське посвідчення. Було таке, що я взяв з собою кошелька, водійське посвідчення було десь в кармані в мене, тому що я в спортзал його брав. І просто я там цілий день їздив без нього. Щоб не було таких траблів, завжди перед виходом перевіряйте, чи ви взяли водійське посвідчення. Взагалі я вам хотів би показати таке відео, де я працюю дванадцять годин, і ми подивилися б, скільки я заробив би за дванадцять годин. Ну я не знаю, чи я зможу працювати до чотирьох ранку реально. Я пізно виїхав, хотів раніше виїхати і щось за, е- закрутився. Ну ось, оце в нас програма наша Uber. Зараз я вам Uber показую. Ось, ми ось тут. Ось дуже недалеко від нас вже починається зона, де тут за кожну поїздку додається там долар сімдесят п'ять, три п'ятдесят. Тобто бажано нам в цю сторону їхати, там більше потреба, більше потреба, більше замовлень. Але в Чикаго я люблю взагалі їхати в центр. Центр там робота є, можна сказати, ці, е, цілодобово. Там постійно багато замовлень. Е, ось. Бувають, звичайно, в будні дні там з десяти до дванадцяти мало замовлень, але ввечері, на вихідні дні, отут в основному е, життя. Нікому не раджу, хто буде працювати в Чикаго, їхати нижче оцієї дороги двісті дев'яностої, нижче сюди. Тут, коротше, там живуть чорні люди, і з ними не завжди легко, і з ними не завжди приємно. Не хочу показатися расистом, але я сюди стараюсь не їхати. І коли Uber мене шле вниз, я потім виключаю програму і виїжджаю. Тому що, ну, там і кримінал, і наркотики, і все, що хочеш.
Ось, тобто я бажано, бажано працюю ось тут в, в центрі. Ну що, друзі, мабуть, ми тоді з вами включаємо програму і вже подивимося, куди нас занесе доля. І будемо з вами їздити і дивитися, хто з нами, <laughs> хто, кого ми будемо перевозити. Ну що, я нажимаю ось тут кнопку Go, тут якби немає нічого складного. А, да, в попередніх відосах, я ссылку десь тут лишу, в попередніх відосах я розповідав, як зареєструватися в Uber, які там плюси-мінуси, які є нюанси. Зараз ми чисто з вами покатаємося, подивимося, скільки можна заробити там, за скільки я зможу попрацювати, за вісім-десять годин. Е, можливо, дванадцять подивимось. Нажимаємо в, ці, в цьому додатку Go. Так. Е, моя така е, порада, що потрібно працювати відразу в декількох додатках. Е, і в ліфті теж. Ось. Тепер у нас два додатка відкрито, який, на який перший зараз, на який перший зараз прилетить е, замовлення, то і от і візьмемо з вами. Так, ось вже Lyft показує. Так, Lyft замовлення, всього-навсього чотири долара. чотири долара, п'ять, п'ять оцінка в людини, їхать дві милі. Давайте візьмемо. Якраз ми з вами прокатаємось. Так, і треба обов'язково заходити е, тепер у, заходить у Uber і відключати його, щоб сюди не прилетіло замовлення. Так. Друзі, перш ніж я починаю свою роботу, я ось тут оцим роликом збиваю милі, щоб правильно вести бухгалтерію. Тоді в мене тут по нулях, і я буду знати точно, скільки я проїхав за день. Ще трошки доїжджаємо по першого пасажира. Я прямо аж е, такий е, повний емоцій, тому що давно вже не знімав е, на таксі.
Turn right on North Odell Avenue, then the pickup will be on the left.
І ось ми, ми вже доїжджаємо. Перший пасажир, хто ж це буде? Перших пасажирів не вдалося засняти, я не встиг GoPro переставити. І, коротше, я їх завіз. Ось, е, поїздка склала приблизно п'ять хвилин, е, заробив чотири долара. Ось тут показує мій заробіток, що я зробив одну поїздку, це Lyft. Е, тут також є різні бонуси, але тут це все треба просто читати і дивитись, е, в яких В яких місцях є бонусні, якби, місця. Ось, і якщо ми туди доїдемо, ось тут прикольно, це, це центр. Якщо ми туди доїдемо, то за кожну поїздку нам буде додаватись чотири плюс долара. А, ну, про Lyft більш детальніше я розповім пізніше. А, да, друзі, не встиг я ще почепити на нашу нову рав чотири е, реєстратор, відеореєстратор. Я його купив, але обов'язково треба почепити. Я вже перед вами, так сказати, е, е, даю слово, що я обов'язково почіплю, тому що це ваша безпека, тому що е, якщо трапляється якась аварія, в мене таке було з пасажиром. Пасажирка розповіла, що вона на перехресті її вдарили, і вона каже, я сто процентів була права, але ні камер, ні підтвердження немає, і тобто страховка тої людини, яка вдарила, не покриє її машину. Ось, і це печально. Тобто має бути камера, має бути підтвердження е, обов'язково, якщо ви їздите в великих містах в Америці. сто відсотків це я обов'язково зроблю. Да, друзі, це таке, типу, перше відео. Е, Хотів би вам просто показати, який заробіток можливий за день. Хотів зробити це за дванадцять годин, але чує моє серце, що я не зможу скільки попрацювати аж до чотирьох ранку. Тому, друзі, пишіть в коментарях, що б ви хотіли більше дізнатись про таксі, які, можливо, нюанси, які, можливо, доходи, чи як обслуговувати машину, чи що скільки стоїть. Ну, в общем, запитуйте всі ваші питання в коментарях під цим відосом, і я потім е, буду на ваші питання давати відповіді в наступних відосах, тому що я планую зробити таку серію відосів про Uber. Я таку собі місію зробив. Хочу бути е, найкрутішим україномовним блогером про таксі в США, щоб всім, хто хоче робити в таксі, в Uber, Lyft, щоб всі заходили на мій канал і дивились. Е, ось, тому чекаю ваших е, фідбеків, ваших питань. Ось, наприклад, мій рейтинг на Uber. Е, майже в мене п'ять зірочок, вісімдесят три відсотки я приймаю замовлення. Тобто бажано, щоб цей показник був не менше вісімдесяти п'яти. Оце я як замовлення прийняв, а потім відхилив. Типу сканселоване замовлення. Відхилене. Ось, то тут не більше чотирьох має бути, тут краще за все, коли тут вісімдесят п'ять відсотків ти замовлень приймаєш.
Привіт підписникам і тим, хто ще по якійсь причині не підписався. В минулому відео, там де я розповідала про пологи, я казала, що тому, хто вгадає, як Вася хотів назвати дон, доньку, ми відправимо листівку з Чикаго. Іван Білан вгадав. Іван Білан, почти як Діма Білан. Е, вгадав, що ми хотіли назвати, що Вася хотів назвати доньку Марія. І сьогодні я приїхала на пошту, щоб відправити цю неймовірно красиву листівочку з Чикаго Івану. Вона поїде у ві ей. Що це за штат? дабл ю ей. Вісконсин? Вайомін? Коротше, вона десь поїде. <laughs> Він знаходиться в Штатах, це наш знайомий, він вгадав, він не знав, і вгадала ще, виявляється, його дружина. Тому Іван і Софія ловіть листівочку з Чикаго від Alternative View.
Друзі, на рахунок ось цієї, цієї машини рав чотири, ми її придбали в листопаді двадцять третього року. Якщо цікаво вам, під які відсотки, які умови, як ми її купували, пишіть вниз, в коментарях слово рав чотири. І якщо таких коментарів буде багато, ось я відзніму для вас, так сказати, відео про ц-, про цей автомобіль, як ми його придбали, на яких умовах, і розповім, так би, як мовити, враження, типу як огляд на автомобіль, тому що тут є такі реальні прикольні фішечки, які нам подобаються з дружиною. Ось, но мені машина ця для Uber не подобається. Е, є декілька причин. Об'єктивна причина, тому що, ну, розхід, е, бензину тридцять вісім миль на галон. Ми тут перекладемо і десь напишемо, скільки це літрів на сто кілометрів. А, наприклад, на Прівусі в мене був розхід п'ятдесят миль на галон, п'ятдесят-п'ятдесят два милі на галон. Тобто тут уже по милях ця машина не підходить. По-друге, ця машина, вона дорога, якби, да, при, при, при покупці. І коли ти на ній багато миль наїжджуєш, вона, ці милі набагато більше зменшують її вартість. Наприклад, ніж купити там поюзаний Прівус за шість-десять тисяч, да, і ти там наїздиш багато миль, він не дуже впаде в ціні, так як ти положиш багато миль на цю машину, наїздиш багато миль на цім, на цьому автомобілі. Тобто цей автомобіль набагато е, більше впаде у вартості, ніж ти е, наїздиш багато миль на Пріусі. Ось це, мабуть, із-за цих двох причин мені не подобається. Плюс цей автомобіль – це сімейний автомобіль, і мені дуже хочеться завжди возити різних людей, не завжди люди є охайні, не завжди люди є тверезі.
Ось, і не завжди люди охайно відносяться до автомобіля. Тобто мені сімейний автомобіль не дуже хочеться використовувати на Uber. Це я їжджу через те, що всі машини здані зараз в оренді в мене, ось, але обов'язково я це питання вирішу, я хочу їздити на Uber саме на Prius. В принципі, вам це раджу, тому що по розходу на бензин вона просто ідеальна, ну, для цього. Хіба що уступає, мабуть, Теслі або якомусь електричному автомобілі. Запаркував машину. Прикольно мені в цій Тойоті подобається, що можна закривати машину натисканням пальця ось тут. Коли ключі в тебе в кармані, не треба ключами пікати. Всю Тойоточку запаркував ось тут. Ідемо. О, полетів велосипедіст. Тойоточка запаркована. Ідемо в Subway. Надіюсь, в них є і туалетик. Це теж ще така ситуація, що треба завжди знати, де ти зупинишся. Ось Subway. Hey guys.
Hi, how are you?
Ellie?
Ellie? Yes.
Друзі, кожного вечора я приїжджаю додому, дивлюсь на ось цю цифру, скільки я проїхав за, за зміну. сорок шість, ну зачасту тут буває там двісті п'ятдесят миль. Дивлюся на середній розхід тридцять вісім миль на галон. І е, дивлюся, скільки я заробив, і ось таку веду табличку Uber Earnings. Я тут записую е, грязні, е, чистий дохід, милі, скільки я проїхав, скільки на е, бензин витратив, амортизацію, е, скільки годин працював, коли це було, е, яка середня е, е, ставка за годину і яка це пора дня була, там, наприклад, ранок чи вечір. Ось я всі е, витрати записую е, собі в телефон, щоб потім е, робити якусь аналітику. І потім, наприклад, вам записати, скільки я заробив за місяць. Да? А, о, блін, ось щур пробігає, капець. Його, походу, не видно було. Це капець з цими щурами в Чикаго. А, ось, і я потім роблю собі таку аналітику і вже зможу там аналізувати, скільки я заробив за місяць, скільки за два місяці, яка середня була е, вартість за годину роботи моєї. Ось, отакі, коротше, справи, друзі. Відео таке більш вступне, далі буде більш інформації, конкретно по ліфту, Uber. З вас також питання, можливо, навіть на ваше питання буде зняте ціле відео. Так що запитуйте цікаві питання, ціка... конструктивна критика завжди приймається. Друзі, дякую за увагу. Ми з вами прощаємось, але побачимося в наступних відосах. Пам'ятайте, що ми маємо донатити на З С У, підтримувати наших близьких, рідних, знайомих, які в З С У. Їм також дуже важливо знати, що їх підтримують, і їм дуже приємно, коли ми підтримуємо теплим словом. Всіх обняв, всім добра, слава Україні!